Railway service to London Waterloo, calling at Vauxhall and London Waterloo. This train has dual carriages. Please
This is a customer announcement. In the interest of all passengers' safety, electric motorized scooters, bikes, skateboards are not allowed to be used on any part of the
Друзі, це був насичений тиждень. Навіть не було часу щось записати. Багато цей тиждень говорили про M L. Перше інтерв'ю я провів з кандидатом, у якого резюме заточено, ну, так би мовити, на Full Stack L L M. Тобто це весь operation cycle, весь цикл operation або експлуатації щодо L L M. Там цікаві і терміни, і а, інструменти, формулювання безпосередньо. Ну, насправді класне, дуже класне е, резюме, і розповім про це. В принципі, на цьому тижні було декілька співбесід, і, наприклад, друга співбесіда також вона стосується A I, але трохи з іншого боку. Кандидат хотів продати нам відповіді чат G P T, не попередивши про це. Але ми його швидко кусанули, але ми швидко з цим впоралися, адже навіть, ну, знаєте, з мого досвіду роботи з Copilot, з G P T і, в принципі, з цими всіми чатами, я навіть відчуваю, яка модель яку робить затримку на відповіді. І коли кандидат починає повторювати твоє питання більш внятно, потім невеличка затримка і відповідь така, як книжкова, ну, це вже не проходить. То треба вже тюнити трошки модель, або навіть просто там промпт її підправити, щоб вона відповідала більш, знаєш, не по документації. Так от, завалили прод. Цікава, дуже цікава історія. Хочу з вами поділитися саме нюансами, як це відбувалося. І troubleshoot, і, ну, це просто супер. Супер. Що ще цікавого було? До нас прийшов M L, тобто команда M L вже прийшли з такою дорослим завданням, там вже план до кінця року, тобто це весь всі P I там розписані. І що цікаво, на команду S R E вже покладають, ну, мабуть, повний стек Від початку тренування моделей. І що цікаво, там з'являється вже термінології, ми їх повинні evaluation моделі підтримувати, моніторинги, далі запакування в контейнери, вивід на production, на environment. Після цього збирати метрики, трейси для того, щоб робити фідбек і, опять же, evaluation, ну і, звичайно, reliability в продакшені. Тому все, про що ми з вами розмовляли, типу, треба готуватися, до нас там прийде бізнес і таке інше, він вже прийшов на минулому тижні.
He's the guy that reads the game and goes and intercepts the ball because he can.
Just magic at the back. So he tackles or carry anyhow.
I was listening to a podcast with um, Alison and Anne, and she's talking about the four different types of players that you've got. She's talking about
І сьогодні, до речі, був town hall, це коли збирається вся компанія, і весь town hall годину там, да, нам розповідали про A I. Тобто історія G P T з моментами щодо затрат, щодо інфраструктури, потім як алайниться план компанії на це все, і в кінці вже анонсували корпоративний тренінг двадцять днів Learning Pass, сімнадцять тренінгів і щось там якісь практичні, плюс дискусійна панель. Тому повний involvement всього інженерного складу до планів компанії долучатися більше, в більшій мірі долучатися до всього цього процесу по як і L L M, так і, в принципі, все, що пов'язано з M L.
If you see something suspicious at Clapham Junction, please text the
І так, резюме. Дуже цікаве резюме. Я, до речі, з цим хлопчиною вже працювали ми в одній з компаній. Я не можу зараз називати де та як, але ми вже десь пересікалися. В нас був якийсь там на, на, на рівнях під вайс-президентом ми були в одній такій структурі. Так от, він прийшов із стартапу. Вони займаються саме ботами і розгортанням мабуть, якихось чатів, підтримки і, і щось подібне. І в нього дуже цікавий стек. Єдиний, єдиний такий, ну, нюанс щодо enterprise, якщо порівнювати, в нього стартап і в нього, знаєте, такий cutting edge е, набір інструментів. Тобто всі останні новинки, які ви знайдете там, і які там е, векторні бази даних, і які фреймворки для M L, Ops, для всього цього пайплайну, як вони загортають, розгортають в моделі, які моделі вони вивчають, які моделі ми, вони навчають і використовують з Hugging Face. Тобто це чисто така стартаперська штука, і, мабуть, оце визвало найбільший консерн з точки зору, що ти не приземлений тут на enterprise, тому що вимоги в enterprise трошки інші, з точки зору, що ти, ну, ти зашорений. І в цьому випадку, ну, можна задати питання, а чого він зі стартапу там щось собі шукає? Насправді це не просто стартап, а, який там, знаєте, як цей Eleven Labs, а, вони зараз взяли вісімдесят мільйонів, польський стартап, який а, всім оцим voice-over займається. І що цікаво, в їх анонсі було так, що ми отримали наступний там транш, і ми будемо розширювати команду. До цього в нас було п'ять людей, да, <laughs> це, це стартап стартанув з п'яти людей і вистрілив. Да? І зараз ми вже набрали типу, штат сорок е, інженерів. Окей? Так от, це не такий стартап, тому що він прийшов з доволі крупної компанії, в якій, знаєте, коли компанія не може там повернутися, вона придумує стартапи. І це така виокремлена одиниця, яка а, збирає там інженерів по інтересам, і вони роблять а, якийсь прорив, або там намагаються зробити якийсь прорив. Тому що вся реорганізація всієї компанії, вона неможлива. Так от, це був великий корпорейт, але їм дали такий карт-бланш, тобто вони не були заточені під якісь стеки або інструмент, вони а, обирали все, що, все, що потрібно. Але ж от до консерна це все трошки а, не алайниться до справжнього ентерпрайзу, тому що вони хапають по верхах всі ці інструменти, якось вони це зв'язують і потім перевіряють, злетить, не злетить, якщо да, то окей, далі вони там щось розвивають і дивляться, який буде фідбек. І рухають, скажімо так, якісь плани. Зрозуміло, все типу по-іншому. Але заточка резюме. По-перше, хлопчина вже, він розуміє вже набагато ширше, ніж просто pipeline M L. Тобто це не просто MLOps. Далі він, що важливо, працює все ж таки з Large Language Model. Це трошки різниця є. Тому що, наприклад, от коли до нас прийшов M L-щиків, в них є моделі, в них є Deep Learning і десь там language модели. Тут в даному випадку це language model. Далі всі ці етапи пов'язані з регами, з векторними бази, базами даними, fine-tuning ом і, звичайно, деплоєм, плюс U I і таке інше. Тобто дуже цікавий, дуже цікавий кейс. І я вам скажу, що до цього я от, ну, всі ці теми погружаюсь, погружаюсь, щось вивчаю. Тобто, якщо би я не погружався, я би читав це резюме, і для мене це виглядало би дуже з як з іншого світу. Тому, можливо, час розбиратися нам в термінології, розбиратися в елементарних базових flow вже настав. Тобто в нас вже є реальні інженери, які приходять з реальними е, резюме. І це все надає можливість, по-перше, спілкуватися, в принципі, в ком'юніті. Подалі ми можемо задавати, наприклад, якщо казати про M L-щиків, які до нас прийшли, вони робили презентацію, вони розписали нам план, і вони нам там кажуть: "Ну от, друзі, от тут от моніторинг, інше". Ну, але ти починаєш задавати такі, знаєш, фокусні, точечні питання, і навіть такий, такий коментар був: "О, хлопці, а ми від S R E шників навіть не очікували таких питань". І важливо те, що ти не підписуєшся на те, що ти не розумієш, тому що на тебе там Airflow згрузили, там Vertex A I, плюс весь цей MLOps. І ти починаєш, якщо ти починаєш плавати, то, звичайно, з цим буде, буде проблема. Тобі можна напарити. А коли ти починаєш, а що таке моніторинг в даному випадку? А чи інструментували ви ваші моделі для того, щоб отримувати якісь метрики, щоб ми робили моніторинг? Ви хочете робити evaluation, на яких параметрах, яким, яким саме фідбеком? Як буде відбуватися ця вся інтеграція щодо виводу на production? Що мається на увазі production, який inference і таке інше. Дуже цікаво. І в результаті цього всього ми розуміємо, що вже настав час нам в цьому розбиратися, щоб ми могли розмовляти з ними вже на рівних, тому що вони ще в своїх лабораторіях, а ми вже на edge і, ми вже на границі, на той межі, коли ми будемо забезпечувати роботу цього бізнесу. Вони ще стримаються, тому що вони не звикли виводити це в прод, а ми ще стримаємося, тому що ми це не робили operation в прод. Тому нам треба знайти спільну мову як мінімум і розібратися і узгодити термінологію. І от до, до, до слова, ситуація з продакшеном. Коротше, робимо ми реліз. Друзі, трохи дощ пішов, а, то змінили декорації. Так, в нас майже автоматизований весь release cycle. Це single window, єдине вікно у Slack-боті, в якому розробники, коли приймають рішення про реліз, вони дають в одну команду, apply, і, в принципі, все, і все виїжджає. Але не цього разу. Не те, що в нас якісь там відтерміновані релізи, вони там, не знаю, кожного тижня, кожного дня відбуваються і все працює. Ми почали все це дебажити, ну і я вам скажу так, якщо таким верхньорівневими, ми знайшли причину, її пофіксили, реліз відбувся, продакшн впав, і ми почали розбиратися, що до чого. І от що до чого саме цікаве, тому що з цього можна зробити багато висновків, а також трохи потренуватися і самому. Плюс до цього я вже маю прикольні кейси для troubleshoot а на співбесіди. По-перше, ми бачимо, що відбувся реліз, тому що приходять нотифікації, але ми також бачимо звернення, що реліз не відбувся. І почали перевіряти. І Slack боту в нас є сервіс, який реалізує функціонал і Slack боту, і весь Automation. Automation – це image automation, тобто змінюються теги у кожного із там декілька десятків, там сотні мікросервісів. В нас такі мікрофронтенди. І далі Flux, як система GitOps, бачить, що є зміни, робить коміти в Helm релізи, і далі реконсиляція за допомогою Customize всіх цих контролерів відбувається вже на самому environment. І коли ми почина, почали все перевіряти, ми бачимо, що Slack-бот Бот, в принципі, все виконав. Він, він бачить команди, він відсилає, в принципі, команди на промоушен. Перевіряючи Flux, ми бачимо також, що все окей, ніяких е, помилок немає, алертів немає, все начебто окей, але релізи старі. Що відбувалося за день до цього на цьому тижні? Ми робили апгрейд GitLab. Це був security patch, тому ми не передбачали якісь змін. Окей. Що ще? Думали, міркували, і е, прийшла така ідея, що в нас є е, такий flow автоматизації, коли е, компанію залишає якийсь сотрудник, його видаляють в A D, і далі є скрипт автоматизації, який блокує або видаляє юзера в GitLab. Так от, немає ніяких, ніяких зв'язки, да? Але, пам'ятаєте, ми з вами розповідали про фортеці. Так от, вже декілька місяців, там, не знаю, від нас пішов архітектор, і ми дізналися, що автоматична джоба заблокувала його аккаунт в GitLab. Ну, начебто ніякого зв'язку, але ж зміни відбулися. Давай відкатимо зміни і тоді подивимося. Ми розблокували е, цей аккаунт, і реліз відбувся. Окей, відбувся, тому що номер один – це відновлення продакшену. Але цікава ситуація, що все відбулося, але продакшн приліг трохи. Ми перевіряти, а головна сторінка віддає not found чотири нуль чотири. Ми починаємо шукати і бачимо таку нестабільність чотири нуль чотири, окей, двісті сторінка від-, загружається, потім вона знову впала і таке інше. Ми бачимо кучу е, е, ерорів в логах. Ми бачимо, що там декілька інгресів і самих сервісів, які роутять все це, вони на місці. Там щось відбувається з ребутами, це окей, тому що там реліз відбувався, таке інше, але нестабільна така ситуація. І ми вихватили декілька проблем. Я не буду розповідати весь troubleshoot, тому що це зайняло там декілька годин. Ми трохи повозилися, але перше, я знайшов пару issues, два issue на GitLab. По-перше, по документації і, по-друге, по функціоналу. Якщо видаляється, ні, давайте так, значить, в GitLab є функціонал так званих deploy keys. Deploy keys – це коли ти відокремлюєш від юзера е, функціонал робити щось на GitLab. Тобто, тому що в є сервісні такі е, користувачі в GitLab, в термінології GitLab або боти, е, до яких можна там щось прив'язувати. Але не у випадку deploy keys. Тому що ти можеш відв'язати від юзера типу deploy keys, і вони будуть працювати, якщо навіть ти відкличеш на всі ці permission и щодо репозиторію. Але якщо юзер буде заблокований, неявним образом ця відповідність до юзера і до його deploy key, вона залишається. І знайти цю неявну, цей неявний зв'язок можна тільки через Ruby консоль в самому GitLab. <clears throat> Де ви, бля, взялись? І цей, цей, цей неявний зв'язок можна знайти тільки в Ruby консолі. Це низькорівнева консоль в самому Git, в це GitLab ядро, якому ти можеш написати такий скрипт, який зробить ці пари і видасть тобі табличку, в якій де заблоковані користувачі і їхні прив'язані deploy keys. Це перше. По-друге, ми розуміємо, що ці ключі десь прописані, але ключів там їх багато, дуже багато, там десятки або сотні цих ключів. Як його знайти? Ну, я що роблю? Я йду на е, environment, достаю контролер, дивлюсь, який флаг secret, а контролер використовує флаг secret, в якому S S H ключі до доступу до репозиторію. Тобто там е, значить, known host, це fingerprint хоста для того, щоб ми його авторизували. Далі це private key і, і public key. Я витягую public key, роблю з нього fingerprint, перевіряю, з жодним ключом, з жодним ключем воно не має співпадінь. Як воно пов'язано, не розумію. І що далі я роблю? Починаю думати, ну, де проблема? Я дивлюсь, хто підписаний, email адрес, email адреса людини, яка підписана під public key. А це наш інженер. Ми питаємо, як там в Bootstrap, чи де воно там заховане, як воно з'явилося. Не знаю, не пам'ятаю, чи таке інше. Тобто ми не можемо знайти цей зв'язок. Що я роблю далі? Я далі а, вибираю всі ключі, які є у Flux на всіх environment, перевіряю fingerprint як і public у, так і private ключа. І роблю це за допомогою private ключа. Тобто я генерую public и, fingerprint и на ці public и з private ключа і перевіряю. І що я знаходжу? Що Flux на продакшені використовує різні private і public е, пару. Тобто помилка була в самому секреті, коли воно зберігалося. Нащо там public, я завжди, в принципі, не знаю. Тому що ти як робиш? Ти робиш пару, зберігаєш на environment для Flux, наприклад, private key, а public даєш на GitLab, і він авторизується спокійно. І тут це перша була загвоздка. І далі, коли я роблю висновок, що вони не співпадають, я перевіряю новий, я генерую новий public з приватного ключа, роблю з нього fingerprint і знаходжу ключ, і цей ключ сто відсотків співпадає саме з цим блокуючим аккаунтом. Тобто ми замикаємо цей пазл. Ми зрозуміли, що, що, що за ситуація. І я згадував, що в GitLab є ще відкритий issue, і він, до речі, був на те, що ми неможливо відв'язати від користувача, реального користувача ем, deploy keys. І це вони поясняють якимось security reason і таке інше. Тобто ти можеш створити deploy keys, він буде прив'язаний до прав того користувача, який вони роблять. Ти не можеш service account зробити, тому що, ну, такого поняття нема. Що вони е, кажуть, що робити? Робить окремого юзера, який буде вам лягати на ліцензію, але використовувати його типу як service account. Отака штука. Так от, з цим розібралися. Як ми поклали прод? Чому прод льог? Це теж така штука. Розбиралися, там десь годину сиділи, сиділи, розбиралися. В чому суть? Кеш. В нас C D N. І за специфіка-, за специфікацією C D N гуглового, коли бекенд відповідає будь-що, від двохсот, трьохсот, чотирьохсот помилок і там п'ятсот перша помилка, він це все кешує. Тобто в нас був, в нас відбувся буквально мілісекундний flap на інгресі, коли сервіса реального не було, і інгрес, як A P I Gateway, відповів на систему моніторингу, там моніторинг е, завжди е, перевіряє, відповів чотириста четвертим Nginx е, page. Google його закешив і почав відповідати. Ми зі свого боку бачимо нестабільну ситуацію. У нас двісті, чотириста чотири, двісті, і нам здається, що десь balancing на інгресах. А насправді це кеш. Тому ми робимо е, інвалідацію кеша по основних е, А там в чому прикол, що е, ми автоматично, в принципі, JSON або е, будь-який файл, який ти помічаєш як cache control, він не кешується, тобто ти управляєш кешом. І ми сто відсотків знаємо, що основна ліба JSON-овська, там такий е, е, файл, ми знаємо, що ми його точно помічаємо як не кешуючий. І його не повинно бути в кеші. Але ж питання в тому, що його і не віддавали, тому що не було сервіса, а віддали сторінку Nginx. Тобто не просто там п'ятсот третій сервіс або щось таке. Чому важливо генерувати правильні коди? Тобто нема сервісу, віддай п'ятсот три. А тут зрозуміло так, що A P I Gateway не бачить сервісу, бере на себе маршрут, цього маршруту він тип, типу на сервіс також не бачиш, заворачує на стандартний, там, я не знаю, і стандартно відповідає йому чотириста чотири і підкладує, знаєте, цей автоматичний файл, е, там Nginx е, not found. Кеш бачить від, е, фідбек від е, е, сервісу, кешує його. Чому він кешує чотириста чотири? Для того, щоб не було дедоса. Наприклад, коли рубають по якимось там е, файлам, якийсь там не існує, там чи що, щоб на цей файл неможливо було зачепитися, він, якщо чотириста чотири, наприклад, або там якась переадресація, він це все кешує і е, цим розриває цей цикл, який може бути там призвести до там denial of service. Ось така штука. Тому е, висновки наступні. Коли в нас е, будуються фортеці, е, робите code review, бачите, якийсь хтось пускає корні чи, чи таке інше, рубайте це, тому що е, за півроку будете отак от годинами розбиратися, що до чого. І по-друге, це все ж таки треба вивчати ем, детально, як відбувається е, і flow промоушена е, ваших сервісів, а також, також е, цікаво включати інженерну думку, шукати варіанти, тому що іноді прямо в лоб е, завдання е, не вирішуються. Ну і цікаво, що сьогодні ми ще отримали новий віток, це фреймворк на Rust, який замінює A P I Gateway, Nginx і, в принципі, проксі-сервера. Будемо з цим розбиратися. На Делі ми вже роздивилися це уважно. Я залишу в посиланні лінку на специфікацію від Cloudflare. Будемо розглядати додаткові можливості по раутингу для нашого трафіку. Десь так. Тому приземлюємо наші е, нові знання, все, що вивчаємо, е, пропускаємо через hands-on, отримуємо від цього е, нові знання, підкріплені е, практикою. І рухаємося далі. Пока.